Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. На яку то висоту приварити ті крила, в принципі, такого було навіть і непогано. Так, вони йдуть, виходить, сюди, на три сантиметри всередину заходять. З тієї сторони у нас робиться ось такий виступ. Ну, тобто видно, що от, як мінімум два пальця. Колесо буде виступати, на YouTube, в принципі, ще більше виступає, це непогано. Ось тут у нас збільшується відстань, і то конкретно. Але виходить, що тоді я піднімаю не на вісім сантиметрів, а на десять сантиметрів це крило. І ось так воно буде так якби кріпитися. В принципі, варіант непоганий, того що тут буде площина примикання, вздовж буде шов, і воно краще буде триматися на тій опорі. Е, подушку, ні, на подушку, напевно, що не буде видно, не буде видно. На подушку цього виріз не стає. Тобто він знаходиться зараз вище. От. Збоку це все вигляд має ось такий. От що зараз саме складніше, це то, що трактор бувши в використанні, і відповідно геометрія крил вже така собі трошки підгуляла. Я їх трохи пробував підсилювати, але все одно одне крило і інше крило несиметричні. Вони вже відрізняються. І саме складне це зараз от підігнати, виходить, більш-менш все по васервазі, по рівневі, щоб вони були сюди перпендикулярні до землі, щоб сюди були горизонтальні до землі. Приблизно отак во воно буде виступати. Колесо буде виступати відносно крила. І відповідно кабіну мені придеться чуть-чуть, я бачу, врізати всередину. Ну, поки що різати ще не буду. У мене зараз розмір по ширині я рахував сто тридцять шість. Зараз побачимо, як буде лягати навколо крила труба. Зараз спеціально знизив камеру, щоб показати. От, виходить, праве крило видно візуально, що воно чуть-чуть нижче сюди нахилене. Ліве крило по ліву сторону чуть-чуть так би підняте. Мірюю васервагою одинаково. От теж видно, що одинаково. Може, око в мене криве чи що. Варю поки що все на прихваточки. Можливо, потім прийдеться то все зрізати, не знаю, переробляти. Ну, поки що якийсь вигляд ось такий. Отак виступає одна сторона. І ось так виступає друга сторона. За рахунок того, що виходить, там де крило більше криве, його треба сюди підгинати до гори. Оця вона нижня частина.
То й виходить, що там візуально виступ більший. Спочатку буду робити підлогу під сідушкою, під цей, під ноги, тому що зроб... хочу зробити зразу всі рычаги, щоб потім з ними не мучитися. Бо коли вже кабіна буде повністю зашита, ну там буде менше місця набагато. І відповідно зручності теж буде набагато менше, щоб працювати. А так, поки що все відкрите, можу поробити всі рычаги, всі перемикачі, поставити сідушку, і тоді вже навколо того всього робити відповідно кронштейн кріплення рульового керма і зашивати верх. Приварив я, виходить, там ту задню перемичку на прихватки, і тепер вже конструкція має жорсткість. І дуже добре видно, як виходить, оця частина передня отого правого крила, як вона є, виходить, дугою так завалена. То що якщо глянути ось це крило, воно йде чисто вертикально по всій площині. І через то, виходить, там те крило завалене в ту сторону. Ще прийдеться його рихтувати, піднімати. Але тепер я вже познімав, виходить, сюди підставки, вже тепер видно, на якій висоті буде колесо. Ну, в принципі, прикольно, та, виходить, прикольно. Ясно, що воно зараз стоїть на підставках ще, щоб була горизонтальна площина. Але зараз мені вже це подобається. Висота колеса. Сюди можна навіть і більше колесо поставити буде. Ззаду ледве-ледве зловив, виходить, центр. Дуже важко знайти центр в тому тракторі, тому що, кажу, все таке, ну, беушне. Якби було нове, можливо, воно би все було симетричне. А зараз воно все таке о. Ось так в мене будуть прилягати, виходить, задні, ну, задня поперечка. Гумок не ставлю, того що крила ж все одно тримаються разом зі всією кабіною, виходить. Бо то все триматися буде на цих подушках. Прикинув я вже умовну підлогу. Ясно, що вона буде чуть-чуть нижча, буде три міліметри. Але коли підлога от в такому рівні, от зараз відносно коробки, то в принципі ногам нормально, достатньо. Тому я думаю, підлогу я буду ще підсовувати аж під самий ось так. На тих ще сім сантиметрів. І сідушку, отак як вона зараз стоїть, от виходить, над рычагом, та? Відкину я спинку, оце вже забагато, за великий кут. Вона хоче трошечки, виходить, стати сюди, щоб було зручніше. І видно, що спинку якраз теж треба підсунути допереду. Ну, тобто сидіння треба підсунути допереду. Так, отакий подіум виходить у мене. Е, взявши поперек ближче до крил, закріпив їх, того що вони дивилися ось так. Так, хоч зараз рівно тримаються. І отакий подіум виходить у мене. Зараз тут роблю ще дві перемички. Це будуть вже підсалазки під сидіння. І можна буде зашивати верх. І робити вже рычаги.
Так, крила приварив. В двох місцях, ось тут і ось тут, і так само в другу сторону. І так само приварив поперечні підсилювачі. Ось ці вопи, виходить. Тут і тут ось так, в ту сторону. Потім проварю ще звідти з тієї сторони, коли знімлю кабіну. Крісло прийдеться змістити в ліву сторону на один сантиметр, тому що, от, якщо придивитися, якщо я приварю сюди профільну трубу, то вона впреться в той вихід на прицеп. Тому прийдеться його зміщувати сюди. Ширина між, ну, між осями салазок це є тридцять два сантиметри. Направляючи під салазки я вже приварив, ну тобто поперечки. Так, і тепер виходить, оцього не хочу скидати, бо крила знов зараз підуть. <clears throat> Що виходить? Треба оце зараз зачистити буде і вже накинути крісло. Не знаю, чи воно зараз сюди влізе, бо кажу, оця поперечка трохи мішає, не хочеться її знімати. Так, ручка ка пе пе. Видно, не видно. Отак видно, я так думаю. Нижче, виходить, ось цього. Підлога все одно буде на цьому рівні. Е, ручка повишені, понижені. Бачив в інтернеті, хтось їх перекидав другою стороною, тобто на цю сторону. І, в принципі, я думаю, що напевно, що я теж виведу їх на цю сторону, вони будуть включатися. ка пе пе виведу сюди. Ось тут буде. Не знаю, чи не придумав, який механізм. І він буде, виходить, ось тут включати. Прикрутив я сидіння на своє місце. Це ось зараз, виходить, максимально заднє положення. Зараз треба зробити ресівер, щоб підняти сидіння, щоб знати, на якому рівні воно буде, і тоді вже робити рычаги. Коли зробляться рычаги, тоді вже можна буде це все зашивати. Так, викрутив я фільтра, і видно, що тут місця предостатньо. Тобто з заміною його проблем не буде. Зараз саме найважче це виставити ось ці рівні. Ну, один ремінь я накинув, натягнути його. Ось таким чином я то все зробив зараз. То буде вирізатися, тут буде робитися буквою П зверху ремня. Так, як би то вам показати? Видно, що ремінь іде рівно. Ну це на око так здається. Поміряв я, ну, цю планку я виставив, теж постарався рівно. Зазор, виходить, поки що всюди одинаковий. Зараз я це все зафіксую і зроблю опори, щоб вже закріпити двигун на своє місце. Все-таки кабіна буде шириною не метр тридцять шість, а метр тридцять. Це в зв'язку з тим, що Ось так буде йти зараз накладка, виходить, на поріг, а вже сюди буде примикати вікно, дверка і так далі. Бо якщо я дам так, як я хотів, ось так, то виходить, вікно і дверка буде виступати ще на два сантиметри вправо. Думав, як зробити ось ці от дві поперечки, от одна і от друга. Зараз між ними відстань сімдесят сантиметрів, навіть трошки більше, а капот має п'ятдесят один всього-навсього. На юту капот шістдесят має. От. І виходить, якщо капот прикинути, то він йде тільки на ширину оцеї головки. От, звідси до це. Можна було ті стойки ставити вужче, але тут все одно треба обходити ремінь. Була би така буква Г. От. І в принципі я вже так сів, подивився. Мені тако, в принципі, нормально. Звідти, коли підняти сідушку, то я звідти бачу, получається, от край колеса я бачу оце. О. Ось такий буде у мене тут, получається, тунель. Тут буде вхід. Оце зараз я відріжу вниз. Тут, тут буде проміжок. Тобто ремінь буде зніматися нормально, без не заважаючи кабіні, як то кажуть. Так, і тут у нас по висоті вийде ось такий тунельчик треба буде зробити. Десь сантиметра два підняти над ремнем. І буде чітко. Трубогиба у мене нема, тому оцю накладку на поріг, на крило кожні десять сантиметрів прорізи і буду загинати і приварювати до крила. І ось так, по чуть-чуть, по чуть-чуть, то все позаварював. Ось так воно то все виходить. І як завжди, перша проблемка. Я ж ту кабіну звузив на шість сантиметрів, виходить метр тридцять. Скло підібрати я не можу під такий розмір. Мені треба чуть-чуть її ширшу зробити, бо я буду ставити скло шириною метр тридцять і п'ять міліметрів. Вклеювати, виходить. І приходиться ось цю сторону наростити на один сантиметр. Тобто кабіна буде несиметрична, один сантиметр вона буде виступати в праву сторону. Ну, але це краще зробити її несиметричною, чим заплатити не знати скільки цей. Бо за виготовлення лобового скла такі суми просто просять космічні, що я собі не представляю, скільки коштують на тих китайців бокові дверки ті, що розбивають. Мені набагато вигідніше взяти сюди, розширити кабіну на один сантиметр Зробити її несиметричною, але заказати заводське скло, яке мені виходить в чотири рази дешевше, чим виготовити зі звичайного скла. А про триплекс то я взагалі мовчу. Все, от і друга частина, друга половина теж приварена. По ширині все так, як має бути. Получилося сто тридцять один і два міліметри. Тобто сім міліметрів в мене буде запасу від краю стекла. Це дуже добре. Так, крило я приварив, виходить, до того скелета, та якби. Воно вже теліпатися тепер точно не буде. У нього вже рівень жорсткості такий, як має бути, супер. Єдине, що в мене ще там стоїть зараз домкрат, бо я його підгинав ближче до кабіни, бо воно було дуже криве. Так, тепер мені треба вирізати шаблон лобового скла і по ньому робити вже висоту кабіни, щоб потім нічого не прогадати.